Дивіться, картопелька пробула разом з куркою сорок хвилин. Верх-низ, конвекція сто вісімдесят градусів. Ось подивіться, які гарні ми отримали крила. Ось дивіться, вони з двох сторон, сторін такі піджарені, хрустящі, дуже гарні. І також ми маємо картопельку. Картопелька ось також дуже гарно приготована. В неї є скоринка. Звісно, там, де ближче до вентиляторів, то там вона більш піджарена. Там, де далі від вентиляторів, там вона менше піджарена. Ось таку гарну страву ми отримали.